Учні Житомирської школи номер двадцять вісім імені Івана Виговського зустрілися з працівниками поліції та дізнались про підозрілі предмети на вулицях, а ще вибухонебезпечні ситуації та їх наслідки, та про відповідальність за власні дії.
Зустріч з учнями сьомих-восьмих класів відбулася в актовій залі навчального закладу і була присвячена окремим актуальним для сьогодення аспектам запобігання терористичним загрозам і особистій безпеці громадян у неоднозначних ситуаціях.
Діти – це наше майбутнє. Якщо ми будемо доносити їх правильне правила поводження, правильну їхню поведінку, доносити до їхньої свідомості порядок дій, вони будуть ставати більш законослухняними громадянами, і ми досягнемо значних успіхів.
Фахівці познайомили підлітків з конкретними ситуаціями, а також предметами, що становлять небезпеку. Власні слова правоохоронці підкріплювали демонстрацією тематичних відеороликів, фотоматеріалами з власної практики та макетами штатних боєприпасів. На прохання лектора учні активно називали власні першочергові дії при можливому виявленні підозрілих предметів у транспорті або у громадських місцях, обрали та запам'ятали правильний і безпечний алгоритм дій. Водночас поліцейський вибухотехнік розповів учням про передбачену законодавством відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян.
Ми всі уважно слухали, тому що це все може е, ну, случитися з кожною людиною, і всі можуть постраждати, якщо не, не, ну, не попередити.
Я навчилася точно визначати, ну, то есть, свої дії, як робити, тобто раніше, раніше я не дуже хорошо це все знала. І, ну, і оце от, визначила багато оцих на макетах, навчилася визнавати різні оці е, взривчатки.
Схвальні відгуки про зустріч пролунали на адресу поліцейських і від адміністрації школи та її педагогів.
Я думаю, що це зараз в наш час дуже необхідно, щоб вони знали, і що таке вибухонебезпечні предмети, і як потрібно викликати правильну службу, як потрібно діяти в разі якихось знахідок. Представники цієї важливої, я думаю, організації навчили ще наших дітей додатково, як берегти життя. А це зараз дуже необхідно.
Подібні заходи правоохоронці проводять і у інших навчальних закладах Житомира.